Раз, два, три. Ще раз.
Ні, <laughs> раніше.
Ми маємо як команда. Як команда. Раз, два, три.
О.
Для тренування.
Давай.
Відчуй, відчувай, відчувай.
Добре, добре.
Ще раз. Ще раз.
У мене з координацією взагалі не дуже.
Ще раз. О, синхронізувалась. Ага. <laughs> Так, давай, ну, нам треба одночасно це зробити. Ну, піднімай ручки, ручки піднімай, да, давай.
А, мені теж? Давай.
Ми маємо одночасно плеснути.
Наверно.
Ну, що значить, невірно, я кажу тобі, що так надо.
Це теж наказ, хорошо, добре, скажеш.
Ну, це наказ. Ага, ну, бачиш, ми команда, ми маємо працювати як команда, ніякого раз, два, три.
Так скажи, раз, два, три. Та ні,
Ти маєш почувствувати.
добре.
Давай. О, чудово, бачите, ми команда. Ми команда. Я не пам'ятаю, що було вчора, ви хочете, щоб я згадала перші подкасти.
Дивна ситуація. Ні, хоча я пам'ятаю свій перший, бо я його тут писав. Це було з Андрюшею Баштовим.
Тож сьогодні у нас в гостях наш дебютант, людина, яку я, в принципі, в житті бачу третій раз, але мені дуже цікаво <laughs> з тобою поговорити. Тож, Андрій Баштовий.
Я прям дуже переживав. Але було.
Чого?
То того, що я ж, по-перше, я звичайний, я маленький гвинтик. <laughs> Розумієш? Сидіти з Андрюшею Баштовим. Та ну, звісно, що стикотно. Плюс, що в мене ж не суперпоставлений голос. Тому це так.
Ну, все інше, звісно, чого тут переживати?
Ну, ні, ну я красивий, привабливий, молодий. <laughs> Ну, тобто, розумієш, щось вже закрито, над чимось треба попрацювати.
Я б сказала, ну да. Геніальний, <laughs> довершений, ідеальний.
Факт. Майже, да.
Та, я розумію. Ну, але голос, ну да, я думаю, да, що там скрипить, а це ти.
Тому... Але з голосом можна попрацювати.
Ну.
<laughs> Або мої кістки. Я ж все-таки пенсіонер.
<laughs> Та-да.
Тому так.
Так, що мені, як мені було? Ну, мені було стрьомненько, тому що ну, я знаю, що таке, типу, ну, не знаю, розганяти щось, обговорювати щось, шукати якісь там вектори.
Угу.
Але тут мені треба було зробити те, що найважче зробити для комікеси, бути серйозною і бути нормальною людиною і не намагатися, типу, Все перекрутить на те, що тут буде жарт на жарті жартом поганяє, а на додачу це ж треба ще пам'ятати чортові питання. Я знаю, що тобі, ну, як пенсіонеру, ти там можеш взяти собі листочки, чи що це там,
Я як модерний пенсіонер, такий сучасний, я брав планшет.
планшет ти брав.
Та.
А моя професійна етика цього не дозволяє. <laughs> Ну,
Ого. А хіба що стендапери не виходять з листочками? Там на табуреточку поставить разом з водою.
Ну, давай так, на виступи, скажімо, які не є перевіркою, ну, <laughs> я не виходять.
Угу. Хорош.
Ну, професійні. Якщо ти бачиш, дивись, якщо ти прийшов на стендап, а там людина виходить з планшеткою.
Ну.
Це не, це артист естради.
Це якийсь артист.
І мені... Ну так, я взагалі не розуміла, як воно буде. А ще так багато всього, про що ти не знаєш, як говорити. Ну, типу, я боялась, що я, не знаю, злякаюся, чи буду реагувати, ну, як кончена. <laughs>
Ну, у мене були такі моменти, коли я прям просто випадав. Ну, я настільки офігівав, знаєш, що я собі шукав якісь такі гачочки, такі, так, як роздуплитися, вернутися назад. Ну, от у мене пару разів було таке, що я ледь не заплакав, типу, у мене прям комочок в горлі підходив.
Ледь.
Да, ну, прям, я аж відчував, що ось-ось і мене почнуть сльозитись очі, я такий, ні-ні-ні, Глібасік, треба вертатись назад. І я такий хоп-хоп. Але було таке, прям аж мурашки тілом ішли. Ну, типа, ну, бо в мене часто є така фішка, я майже в кожному випуску питав щось про дітей. А як ти бачиш своє майбутнє? Думав про батьківство? А ти своє майбутнє зараз бачиш за перемогою? Чи буде там місце дітям? Мені здається, що там у мене всередині десь зароджується якесь бажання бути татом, та бути батьком, щоб якийсь малий пупс підбігав мене, обіймав і казав: таточку, я тебе люблю. В тебе щось подібне вже є? Потім ми говорили, типу, з Галичем, ну, він розповідав про те, як його малих там, ну, вчать інші якісь типи кататись на велику.
От Даню навчив кататися на велосипеді. Взагалі абсолютно лівий поляк. Ну, типа, сусід по квартирі, з яким вони живуть на... Ну, типу, він взяв його і навчив кататися на велосипеді. Не я!
І я такий, ну, тобто, у мене аж так все піднялося, я аж випав. От. Або було, коли от теж хлопчина, якого було 9 кольових, дружаня мій, розповідав, як заново вчився ходити і як його вихожували в лікарню.
До мене приїхала сестра і була зі мною весь шлях лікування. Ну, вона проживала у Львові, приїжджала до мене кожного дня там на 3, на 4, на 5 годин, кормила, також привозила їсти товаришам по палаті, там, за мною прибирала, підтирала задницю мені і так далі.
Угу.
Це я не забуду цього ніколи. Я їй обязан життям. Це дуже цінно.
У мене просто аж ком в горлі, знаєш, підходить. <clears throat> Треба міні-паузу.
Соберись, морпех.
Ні, це цивільне життя мене розслабляє.
Сентиментальний морпех, це пенсія, сука.
Стаю такий сентиментальний. То оце діти мене розбалували малі. Ну, бо мені це було дуже зрозуміло, типу, що він 3 місяці валявся на ліжку, я 3 місяці валявся на ліжку. Я такий, о, типу, я шарю про що це, воно мені так теж дуже йокнуло тоді. Тому да.
Я часто плакала. Для мене, типу, це... Ну, коротше, весь цей спектр сценаріїв, про які ми говоримо, про того досвіду, з яким стикаються дружини військовослужбовців, от, їх близькі.
Угу.
Ну, це ж все одно, як... Ну, іноді я почуваюсь як... Ну, я не знаю, як вам це пояснити, але все... Ти ніби стикаєшся лицем до лиця з усім можливим, чого ти боїшся. І ніби це все так зрозуміло, ну, типу, що не обов'язково втратити, чи чекати з полону, чи чекати там, ну, коротше, ніби ось цей досвід сім'ї військовослужбовця чи військовослужбовиці, там ніби ти можеш взяти тільки один слотік, один брикетик, але тобі вже буде, ну, типу, тобі вже вся палітра сценаріїв буде дуже зрозуміла, і воно дуже легко цей пресет вдягнути на себе.
Угу.
І тому не лишається можливостей, ну, для мене особисто не лишалося ніколи можливості якось дистанціюватися від цього. І, може, я й не хотіла дистанціюватися. От, я, в принципі, цей дельфін, який ниряє в страждання, як... <laughs>
Ну, я ще помітив, ти сказала про дельфіна, який ниряє страждання, мене прямо те після деяких розмов прям виходить, і мені срака була. Ну, типа, я і грузився дуже, знаєш, і мене підгрібало дуже.
Да.
Я пам'ятаю ті дні, коли в мене було по 2 записи, я такий, типу, це прям... Ну, я приходив просто додому настільки нікакущий, що я отак от відкривав двері, падав на ліжко і отак от просто лежав годину, щоб потім доповзти до душа і, ну, щоб, знаєш, хоч якось відійти. Типу, мене прям супер притрушували розмови, особливо там по дві, коли це було, я прям... Ну, я і відчував дуже класне якесь внутрішнє тепло, коли там поговорив, бо мені, ну, цікаво було, знаєш, але потім, коли мене доганяло це все і проходила якась оця ейфорія від першого контакту, і зазвичай це якраз 1,5 кілометри додому, і я такий сижу і такий, ого. Ну, там, типу.
Зловив МакКонахі.
Да, думаю, що да. Ну, тобто, я прям дуже так офігівав. І я все, як не намагався, знаєш, якось такий, типу, окей, це, умовно, там просто робота, це там просто, типу, треба, але, типу, все одно воно, знаєш, якось там зачіпало якісь мої особисті штуки, я такий, типу, ну, срака, опять.
Ну, я не могла до цього ставитися як до якогось типу робочого проєкту. Я від початку розуміла, що, ну, я роблю це з кількох причин. Ну, типу, є якась раціоналістична причина того, що це важливо висвітлювати цей досвід.
Угу.
І, типу, ніби ми, ну, ніби те, що не озвучено, того нема. А ось цей досвід сімей військовослужбовців, він завжди ну, про нього суспільство знає дуже мало і не розуміє, як себе поводити. І це було, ну, типу, було чітке розуміння, навіщо це потрібно. Але з іншого боку, я знала, що мені буде складно, типу, розширяти, умовно кажучи, ну, типу, не те, що сприймати, але, типу, знайомитися з різними досвідами, з різними сценаріями того, що може бути, і те, з чим стикаються.
Угу.
І ніби я знала, що, можливо, десь місцями я не буду, ну, що це не буде парк атракціонів, але я знала, що я дуже хочу розуміти ці досвіди, незалежно від того.
Угу. Угу.
І оце вже, мабуть, якась егоїстична мотивація, тому що мені дуже хочеться глибоко розуміти все, що відбувається з нами, з українцями. І я ніби не відчуваю, ну як, я ніби дуже переймаюся тим, щоб мій світогляд і те, наскільки я розумію ситуацію, було адекватним, і я могла, ну, виходити на сцену з чітким розумінням, що я зараз не ляпаю.
Угу.
<laughs>
Ну, от до того ще, знову ж повертаючись до того, що ти дельфін, який стрибає в море, а можливо в океан страждань.
Ну, я не просто, коротше, не, ну, я не хотіла сказати, що я обожнюю страждання. Я хотіла сказати, що я не вмію від нього захищатися.
<laughs>
Отак.
А, ну от. І я просто себе тут зловив на думці, що от в мене були ну, і різні дівчата, і різні пацики, які там по-різному відносились до служби.
Угу.
Тобто там хтось був в неї там щиро закоханий, хтось просто робив, тому що це обов'язок, хтось просто бо не вміє якось інакше.
Угу.
І от я себе ловив на тому, що, ну, умовно, коли по вайбу і підходу до служби, типу, людина зі мною мечилась, то, типу, мені було там, типу, легше, знаєш, а, типу, коли людина така, я от зараз тут сижу, і що мені далі з цим робити?
Угу.
І в мене там йшло десь, не знаю, хвилин 30-40, знаєш, щоб, типу, знаю, в мене пройшли оці там всі якісь стадії, я такий, окей, це, типу, досвід цього типа.
Угу.
Це не означає, типу, що моя служба шарага, і, тобто, знаєш, типу, я такий, типу, окей, я зараз, типу, це прийняв, тепер відмежував, добре, тепер давай поговоримо на рівних.
<laughs>
У мене ще така штучка була.
Як тобі, до речі, ця 3 години твій, хотів сказати, єдиний марафон, твій марафон розмов з Машею?
Ага. Ну, я задоволена тим, як це пройшло, але, типу, вживу там ніби одразу відчувалося, ну, десь, коротше, десь відчувалася наша конфронтація в підходах, умовно кажучи.
Угу.
Тому що в Маші в неї там своє бачення того, як працює публічність і шоу-біз, а в мене своє бачення.
Угу.
І ми, ну, типу, здавалось би, ми мали би одразу почати говорити про наших чоловіків, але <laughs> ми перейшли до цього пізніше. Але мені здається, що це, ну, наскільки вона могла бути відкритою, і настільки, наскільки я могла, мені здається, що ми зробили все, що могли.
Угу.
От. І це, ну, і я думаю, що це дуже взагалі круто, що вона наважилася прийти до нас і поговорити. Це для багатьох жінок це дійсно, ну, дуже важлива штука. Почути це от саме від неї, не від когось іншого.
Угу.
І я завжди...
Добрий вечір, це шоу «Розгони».
Пам-пам-пам! Я завжди клянусь Богом, кожного разу я хотіла зробити все якнайкраще. Не запізнюватися і не залітати сюди патлата, як курка чабатурка. Але і найгірше все склалося саме в той день, коли до нас прийшла Тетяна Гордійчук. Я дуже вдячна вам, Тетяна, що ви прийшли. Для мене це велика честь познайомитися з вами особисто. Я читала про вас, звісно, я знаю про подвиги вашого чоловіка, Ігоря Гордійчука. І в нас вдома мені чоловік теж розказував, і ну, для мене це, типу, дуже крута нагода, і я дуже вдячна, що ви погодилися, що ви прийшли. Вдома в мене був піднесений настрій, тому що Серега, він вчився в Богуна і знав, ну, в ті часи був знайомий з Гордійчуком. І я така: господи, господи, не посраміть честь сім'ї, пожалуйста. Але, ну, коротше, все пішло не по плану, як завжди. Все пішло не по плану. І мало того, що я, коротше, я не пам'ятаю, що відбувалося. Ну, от там щось туди-сюди, і от я вже запізнююся сюди, голодна, не встигла нічого поїсти. І я приїжджаю сюди, а тут уже сидить Тетяна, вона дуже приємна жінка, от, і вона дуже відповідально поставилася, і навіть сказала, що вона дуже переживала стосовно нашого цього подкасту, але тут залажу я, ну, типу, така, і я, ну, типу, поводжусь так, як я поводжуся, така, та-та-та, оце мене чоловік поб'є, що це ж я так це. Ну, і все чудово, ну, все вийшло чудово, і я прям суперфанатка Тетяни, вона, коротше, Ну, мені дуже сподобалося з нею говорити, і якась її ця виваженість і світогляд. Ну, тобто те, що я бачила, ну, скажімо так, для мене це джекпот говорити з тими людьми, з якими я говорила.
Угу.
Я не знаю, ну, чи була б у мене, ну, ймовірно, що ні, що в мене не було б такої можливості так концентровано говорити з такими людьми сильними, розумними, ну, не знаю. Я просто не знаю, як все це передати, але те, як я бачила, як люди справляються з дуже різними і з дуже важкими сценаріями і не втрачають віри, і не втрачають оптимізму. І, я дуже пишаюсь кожним інтерв'ю, яке було. І я, ну, для себе, ну, коротше, я почуваюся ніби, ну, трошки винною, бо я ніби взяла з цього інтерв'ю для себе більше, ніж віддала, скажімо так, що це завжди було ніби, ну, типу, що це завжди було капець як важливо для мене, і я завжди знаходила щось у цьому для себе, що ніби я не могла почути ні від кого іншого.
Угу. Мене десь після третього випуску вже навіть перестало злитись. Вау, дякую за класне інтерв'ю. Неймовірно, неймовірне інтерв'ю. Я такий думаю, добре, навіть вже не буду доводити людям. От, а ще я дуже сміявся з того, як, знаєш, там якась розмова на годину. Ну, реально класно, вартісно. Люди кажуть, вау, ведучого такі гарні брови. Конець.
Ні, ну за брови, ну поясні, ну вони і так самі ростуть, чи може ти масілком їх мажеш?
Ні, я кожен місяць хожу до бровіста.
Да.
Да.
І що він робить?
Ну, чаєчку цю роз'єдную.
Тільки... Ага.
І все.
А що, знизу не вбираєш?
Ну, теж знизу.
А зверху?
Тоже або воском, або пінцетом.
Хорошо, ну, бачиш, і що? І що? Ти так хочеш сказати, ніби ти, ну, не зробив все можливе для того, щоб твої брові помітили.
Це не головне, що варто помічати в мені.
Добре.
Який твій улюблений комент?
Мій улюблений комент. Я жду коментарів. Мій улюблений комент там там якась була жіночка, і вона <laughs> почала написувати, що ми тут романтизуємо стосунки з військовими, а чого ви не розкажете про наркоманів і там щось іще алкоголіків військових. Ну, коротше, це було максимально недоречно взагалі, не погано мечили взагалі з самою розмовою, але мені дуже сподобалось, бо я така, ну, дивися, поки ти заходиш в коментарі і там всі задоволені, це значить, що поки що ти в бульбашці своєї аудиторії.
Угу.
Як тільки ти зайдеш в коменти, а там уже пишуть, щоб ти здох, жалко, що не здох. <laughs> Ну, <laughs> все, аудиторія почала рости.
<laughs> Да, поки в мене така тепла ванна.
Да, поки що, да. Але для мене, ну я зараз в турі, то до мене досить часто підходили дівчата, казали, що дивляться подкаст «Кохані», вони дякують, що є можливість така, от, що якось це полегшує, ну, ніби допомагає справлятись ось так.
Блін, клас.
Да, напевно, це приємно.
Ну, з'їздиш в тур, може, тобі теж скажуть.
Може, з кимось як помічник.
<laughs>
Клас, я не знаю, що тут ще додати.
От, власне, і все, друзі. Це були завершальні випуски подкастів «Воїни» та «Кохані».
Я вдячна цьому проєкту, що він дав мені можливість почути всі ці неймовірні історії від першої особи і особисто познайомитися з такими неймовірними людьми. І я не знаю, де би ми ще так <laughs> знайшлися. Я вдячна їм за цю щирість і за те, що дали можливість відчути, що я не сама у своїх переживаннях.
Дякуємо силам безпеки та оборони, ветеранам та ветеранкам, адже завдяки вам ми можемо жити та працювати для вас, ваших рідних та близьких.
Також я хочу подякувати всім нашим гостям за цю довіру і за те, що вони щиро поділилися власним досвідом. Я розумію, наскільки це непросто, але це дуже важливо для нас усіх почути їхні історії і знайти у цьому підтримку.
І, звісно, дякуємо всім вам, наші любі слухачі та глядачі.
За ту підтримку, за те, що ви були з нами. І я щиро надію, що ви і надалі будете підтримувати нас всіма можливими способами.
Дивіться та слухайте наші подкасти, ставте лайки, дзвіночки, коментуйте наші випуски та поширюйте їх серед друзів.
Дякую.